Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Знаєте, сьогодні так прийшло на думку, я вже третій день хіба не встаю о 5 ранку на молитву Подбордо, бо маю дуже багато зараз роботи з людьми, з розселеннями, з таблицями, з цифрами, то просто голова кипить. І ще багато молитов маю, не тільки в 5 ранку, тому на 5 ранку я вирішив поки ставити паузу, ну бо важко, важко цілий день не спати, 4 години на добу і потім цілий день працювати ще з цими цифрами і велика відповідальність. Знаєте, колись я від Братковського Романа почув, що духовність вимірюється рівнем відповідальності. Я такий, що? Слухайте, а я тоді не мав жодної відповідальності, але таки рахував себе таким духовним. Думаю, та яка відповідальність? Духовність – це стан, це моя якась там негрішність або ще щось. Ні, духовність – це є рівень твоєї відповідальності. І коли я вже отримав цю відповідальність, я зрозумів, що таке справжня духовність. Це коли ти відповідаєш за людей, відповідаєш за своїх підписників, відповідаєш за якісь реколекції, за 230 людей, яких треба порозселяти, нагодувати, забрати. Одні прилітають в Спліт, другі в Загреб, треті в Дубровник, четверті на вокзал приїжджають. Це всіх позбирати, якось це просто відповідальність зашкалює. І це є <laughs> рівень духовності. Тому, власне, розумію, що молитва важливіша. Молитва, можна молитися, і все воно відбудеться якось. Ну, а і я і молюся. Просто вервиця моя ранкова перейшла на вечірню вервицю. Ну, на тиждень, може трошки більше, поки всі ці реколекції пройдуть. Буде так, тому вибачайте, що трансляцій ранкових не буде трошки. Наступний тиждень точно не буде. І щоб ви знали. І що хочу сказати, що молитися дуже важливо. Якщо не можеш молитися о 4 ранку, то тоді об 11 вечора, коли вже мертвий, але помолитися все одно треба. Бо, знаєте, я вже коли молюся в 10, в 11 вервицю, то вже так полусонний, але все одно молюся. І знаю, що по цій вервиці буде також діяти Господь. Ну і почитаємо посилання сьогоднішнє. 28 березня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вас закликати моліться, моліться, моліться. У молитві пізнайте найбільшу радість і вихід з усякої незгоди, що є безвихідною.
Дякую вам, що ви вдосконалились у молитві. Кожен поокремо став миліший моєму серцю. І я дякую всім тим, які у своїх сім'ях оживили молитву. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Супер сьогодні послання. Марія каже, люба безвихідка вирішується все молитвою. Всі твої проблеми, юначе або дівчино молода, вирішуються по молитві. І я бачу, що молитва діє. Молитва діє, і по молитві дуже багато всього відбувається. І важливо молитися. І Марія каже, дякую вам, що удосконалились. Маємо удосконалити. Бачите, як я удосконалився. Не можу зранку, то хоч з вечора молюся. Якось удосконалився, якось пристосувався, але молитву не закинув. І це важливо, який би в тебе вже графік не був, загружений, завантажений день, все одно треба час шукати на молитву. Перед сном, але мати той час. Звісно, кращий час – це зранку. Ну, але коли велика відповідальність 230 людей, то я кращий час даю на цих людей, бо це є моя відповідальність, духовність. І то треба теж розмежовувати. Іноді підсуватися, знаєте, щоб ми не стали такими, як роботи. Звик молитися отак, так, так, все, і трублю, і хоч кінець світу я буду трубити свою молитву. Теж неправильно, тому що треба адаптуватися до умов ще. І головне знати, що молитва має бути. Молитва має бути, а час, якщо вже дуже завантажений, то знаходиш посеред дня або ввечері. Сьогодні практика помолитися. Помолитися якось удосконалено. Марія каже, дякую тобі, що ти вдосконалився у молитві. То подумай сьогодні, чи ти вдосконалився в молитві, чи ти став гірший в молитві. Знаєте, можна досконаліше ставати, а можна деградувати в іншу сторону. То давайте ми будемо сьогодні досконалими і вдосконалимось ще більше в молитві. Дякую тобі, що ти в сім'ях молишся, в сім'ї молишся, або маєш оживив молитву в сім'ї. Марія тобі каже сьогодні, що ти оживила молитву в сім'ї з мамою, з татом, з дітьми, з чоловіком, не знаю, з хлопцем, з дівчиною. Але важливо також молитися разом. Бо Марія нас до цього заохочує і за це нам дякує. На сьогодні все. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.